Всім привіт, друзі! З вами сьогодні Klolis Bloger, і сьогодні я вам розповім про дуже прибильну роботу, яка знаходиться у Харкові. За один круг ви получите 26 тисяч гривень, а якщо у вас X2, 38 тисяч гривень. Про неї мало хто розповідає, а я сьогодні розповім. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, і ми починаємо. Це робота трамвайчиком. Знаходиться вона у Харкові. Ось. Ось тут така, вона знаходиться ось тут, от, бачите? Тут от вона знаходиться. Отут от. Зрозуміло? Але на неї може бути немає місця. Також, щоб працювати на ній, повинні отримати права на трамвай. Вони в мене вже є, тому я не буду натискати. Вони коштують 30 тисяч гривень. Вставати на роботу. Все. Потім вам потрібно буде пройти якийсь тест по типу, як ви здаєте права на машину. Ви також проходите тест по типу таке на трамваї. Так, ми зробимо двіжочок. Ну і починаємо їхати. Так. І потрібно зупинятися на отаких ось міточок. 15 секунд. Можливо, да. Ну, на самому вам скаже, що це коли. Один рейс триває 5 хвилин. Також, якщо ви попрацюєте хвилинчик, може, 20, або, ну так, проїдете десь кругів, може, 3-4, то до пейдея ви получите 112 тисяч гривень. Так, а якщо у вас X2, ви получите, я вчора получив 160 тисяч гривень за це. У мене зараз стоїть X2. Так. Тому що якісь там оновлення, стоїть X2, ці всі діла. Один круг, я кажу, получається 26 тисяч гривень, а якщо у вас X2, да, у вас ви получите 38 300. Ну що ж, один рейс круг триває 5 хвилин. Ну, десь так. Якщо ви пропустите одне щось, типа жовту міточку там, де потрібно зупинитися, ви просто можете вилетіти з тої роботи. Якщо ви зробите більше двох штук, тоді ви вилетите з цієї роботи. Я вам зараз розкажу, чому ця робота прибильна і хороша. Ви такий, нажимаєте кнопочку C, ой, нажимаєте кнопочку W англійську на клаві. Включаєте TikTok, дивитесь TikTok, а тоді, коли міточка жовта, нажимаєте, натискаєте буквочку S англійську. Зупиняєтесь і чекаєте. Ну, ви собі дивитесь так тікточок, якийсь, може, там ефірчиках. Я зараз дивлюся тікток. Зупиняєтесь тут тако. Можете від першого лиця, можете від другого. Мені байдуже, я як хочу. Ну, я зараз таки дивлюсь собі тікток. Десь дивлюсь на екран, коли в мене там згорається зелена міточка, я вже можу їхати. Все, зелена міточка. А зараз я вам покажу, що буде, якщо ви пропустите цю жовту міточку. Може бути погано. Ну, ви просто зараз не розбираєтеся, що цього міточка потім появиться, повинна появитися. А якщо вона, типу, не появиться, вам потрібно буде їхати назад. І, типа, а ви їдете назад 10 км в час. Ну, не буду показувати, звісно, ви самі зрозумієте. Кажу так. Краще не потрібно цього робити. Повірте мені на слово. Так, що у нас по тіктоку? Дякую вам за 65 підписників. Давайте доб'ємо 70, а потім вже буде соточка. Соточка це вже ще лайк буде, ви ще буде лайтове відео. Так що давайте добиваємо. Давайте. Давайте так. Кого більше? Дівчат чи пацанів? Пацани, підписуйтесь на канал. І ви, дівчатки, підписуйтесь на канал. Давайте подивимося, хто більше. А в наступному відео довгому я скажу, кого більше. Давайте, давайте, пацани, я за вас. А ось така міточка. Червоний колір це не для вас червоний колір, так що можете не паритися. Можете не паритися. І він сам не зупинається, ніякий пробіл нажимати не потрібно. Це або так. Ось так от, короче. Ось так от. Так, хто мені дзвонив, у мене відосик. Ладно, перезвоню потім. Ми, коротше, так от зрозуміло. Значить, ми їдемо, і там уже буде зараз так от, коротше. Рівно. Так. Ага. Так. А ось ми вже приїхали. Ну так, рейс тривав 4 хвилини 40 хвилин, 4 хвилини 40 секунд, десь так, до 5 хвилин. Я зараз я покажу, що ви получите. З X2, X2. Без X2, кажу, 26 тисяч. Вчора получив. Ой, позавчора. Що ж, давайте. У мене он в верхньому куті X2. Зараз ми об'їдемо це коло, я вам все покажу. Так.
Їдемо. Ще пару міточок, і ви получите свою заробітну плату до payday. Наприклад, 13.00, 13.0, 13.27 ви получите в 14. Ну, ви поняли, типу. От 38 380 гривень. Мені зараз вона не потрібна, і я звільняюсь. 30 секунд чекайте, і все. Ну що ж, я надіюсь, вам це відео сподобалось. Якщо так, то ставте лайк та підписуйтесь на канал. І ми всім пока-пока. Так, все, до нових зустрічей.